Не тільки батогом, але й пряником, ламали політичний ландшафт Луцька та області та калічили паростки громадянського суспільства і політичну систему Волині. Мова про благодійність, але ця благодійність завжди має цінник. Школи ремонтують не від імені громади, а від імені фонду. Дитячі майданчики з'являються не як результат бюджетної програми, а як подарунок політика. Продуктові набори з логотипом стають символом не турботи, а контролю. Людям роздають пакети з гречкою й олією і чекають у відповідь головного голосу на виборах. Це не альтруїзм, це обмін соціальної підтримки на політичну відданість. Громадські організації, такі як «Опора» та «Чесно», роками фіксують ці схеми непрямого підкупу. Вони називають речі своїми іменами. Це технологія, яка знищує чесну конкуренцію і цементує владу. Майданчик чи продуктовий пакет перетворюються на інструмент політичного контролю, на клей, яким політик приклеює виборця до своєї вертикалі. Так створюється система залежності. Людей утримують не ідеями, а пакетами. І саме так благодійність перетворюється на політичну зброю. Вона не лікує суспільство, вона його калічить, бо замість права на чесну політику людям залишають право на гречку. І цю технологію Палиця відпрацював на Волині до абсолюту. В результаті підконтрольні політики олігарха продовжують наживатись у владних кабінетах, реалізуючи корупційні схеми. А дитячий майданчик, який встановили під час виборчої кампанії, вже давно ржавіє і потребує ремонту, та ніхто його ремонтувати не буде, щонайменше до наступного виборчого циклу.
Э, И неожиданно для меня.